Забезпечення комфортного та безпечного життя для жителів прифронтового міста. Мер Ігор Терехов розповів українським ЗМІ про основні виклики, які стоять перед Харковом. І важливим завданням на сьогодні очільник Харкова вважає диференціацію повітряних тривог у місті.
Ми йдемо шляхом диференціації повітряних тривог. Занадто важливо сьогодні для харків'ян мати таку систему повітряних тривог. Над цим ми працюємо. Ми вже пройшли більш ніж половину того шляху для того, щоб зробити диференційовані повітряні тривоги, і вони з'являться у Харкові. Так, дійсно для нас важливо, бо сьогодні бувають такі випадки, коли тривога лунає декілька діб, коли тривога лунає, наприклад, 50 годин. І це неможливо. Бо, по-перше, люди звикають до цього. І вони вже не реагують зовсім на ці повітряні тривоги. І це виклик для нас усіх, бо ми повинні бути дуже обережні. Це по-перше, це життя людей. По-друге, є такі установи, наприклад, банк, в яких просто заборонено, коли лунає повітряна тривога, працювати. І люди не можуть користуватися послугами банку. І це теж потужне давління на людей. І ми це теж розуміємо, тому будемо використовувати, звісно, повітряні тривоги диференційовані, коли люди будуть вже розуміти, якщо лунає повітряна тривога, вона лунає так, що щось летить до Харкова, і повинна бути дуже обережними, спускатися в бомбосховище, спускатися в підземні паркінги, в метрополітен, бо у нас є метрополітен, який ми використовуємо як потужне укриття.
Справжнім викликом для Харкова стало забезпечення комфортних та, головне, безпечних умов для офлайн-навчання дітей. Наразі за неможливості закрити небо над містом діти змушені навчатися під землею. Харків став першим мегаполісом, де побудували так звані метрошколи. На сьогоднішній день 5 станцій метрополітену переобладнані під шкільні класи, але на цьому зупинятися не планують.
У нас сьогодні 5 станцій метрополітену, які переобладнані під метрошколи. Крім цього, до 1 вересня ми переобладнаємо ще одну станцію метрополітену, буде 6 таких станцій. Ми побудували справжню підземну школу, розраховану на 900 учнів, дві зміни, і використовуємо, жодного вільного міста там нема вже. І розпочали будівництво 3 підземних шкіл, справжніх підземних шкіл, які будуть розраховані на 450 учнів в одну зміну практично, для того, щоб діти мали можливість, щоб вони навчалися віч-на-віч. Так, це занадто мало сьогодні для Харкова. Якщо ми візьмемо, то у Харкові зараз перебуває 60 тисяч школярів, які перебувають у Харкові, які мають бажання навчатися всі віч-на-віч. І для нас це, знаєте, Такий виклик, що ми повинні зробити все можливе для того, щоб діти навчалися.
Не тільки підземні школи та класи, але й операційні та палати лікарень. Міський голова Ігор Терехов зазначив, що в планах міста побудувати окремі медичні блоки, які будуть функціонувати під землею.
Ми теж вже розробили проектно-кошторисну документацію, будемо будувати в двох лікарнях такі підземні операційні, реанімаційні блоки, крім цього палати, які будуть розташовані під землею. Це світовий досвід і досвід, до речі, Ізраїлю.
Очільник Харкова зазначив, що мова не йде про переведення всіх лікарень під землю, а лише про створення окремих медичних блоків, які будуть функціонувати при будь-яких викликах. Анна Зелінська, Сергій Перець, Олександра Панченко, Станіслав Гришко, Харків. Новини.